Розберемо доволі моторошне ДТП, що недавно трапилось у Луцьку. Дивимось. Увагу на водія зеленого авто. Ух, аж мурашки по спині. І ближчий ракурс. Дівчина заходить на перехід і ще моторошніші кадри. Ситуація ніби очевидна, але аудиторія розділилась в питанні, а хто ж винуватець ДТП? Подивимось на це питання через призму правил дорожнього руху. Щодо пішохода, то він має перевагу під час руху по нерегульованому пішохідному переходу. А в нашому випадку саме такий, позначений розміткою і знаком. Та з іншого боку, пішоходу забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки. І саме цим аргументом дехто намагається виправдати водія. Але відносно водія правила дорожнього руху категоричніші. Пункт 18.1. Водій, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, зобов'язаний зменшити швидкість або зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена небезпека. Мало того, при розгляді в суді аналізують, чи міг водій в конкретній ситуації фактично уникнути цього ДТП. Погодьтесь, що мав. Світлий час доби, позначений перехід, невелика швидкість, помітний пішохід. Очевидно, що відповідальність за ДТП лежить на водієві. Хоча кожен пішохід повинен пам'ятати, що він не безсмертний і бути максимально обережним всюди і завжди на дорозі. Будь смарт!